А саме членом вашої родини, Олег Романович. А також там була розписана схема щодо приватизації приміщення на Мазепи 89. Чи можете дати свій коментар щодо цього?
Ну, звичайно. У вас є запитання, даю коментар. Ну, почну з того, що відколи мене призначено на посаду голови обласної державної адміністрації, а саме з 9 вересня 2014 року, дійсно до цього часу я у 94-му році заснував дану фірму, її створював і мав до неї відношення. Після призначення на посаду голови обласної державної адміністрації мною виконано всі вимоги антикорупційного законодавства. І за моєю заявою я звільнений з посади директора товариства з обмеженою відповідальністю «Люмос» і виключений зі складу даного товариства. Всі мої дії вчинені згідно чинного законодавства, а що стосовно, так як ви сказали, схеми, так, по даному приміщенню, перш за все, у нас є компетентні органи, я звертаюсь зараз, даю доручення, щоб прослідкували, що відбувається, дійсно, чи відбулося порушення закону, а я до даної дії абсолютно ніякого відношення не маю.
Дякую.
Дякую.